Вітаю! Ви на каналі Тося читає казки. Чий це собака? Написав Ендрю Сандерс. Намалювала Ейша Авад. Попередження. Ви будете придявкувати від сміху. <laughs> Ваф-ваф. У розшуку. Пір'йон фон Дзьоб. Альберте, що там за галас? О, Альберте, що тут відбулося? Не знаю. Ти впевнений? Ну так, ми просто посиділи тут з моїм собакою. Альберте, так. У нас нема ніякого собаки. Я вийшов із кімнати всього на одну хвилину. Розказуй, що тут трапилось. Та ну нічого, я просто сидів собі, колупався у пупі, витягував з нього пух. Альберте, розкажи мені про собаку. А, про нього ні, він не може колупатися у своєму пупі. Тато, ну у нього ж навіть пальців немає. Альберте, чий це собака? Я не можу сказати. Чого це? Тому що він таємний агент на ім'я Джонні Вафелька. Я щойно зустрів його у нашому садочку. Альберте, що робити таємному агентові у нашому будинку, га? Він намагався упіймати доктора Пір'йона фон Дзьоба, дуже поганого гусака. Той хоче захопити світ. Гусак? Поганий гусак. Я просто хотів піти погратися, а Пір'йон фон Дзьоб намагався дістатися до засекречених документів у нас у кухні. Альберте, у нас у кухні нема ніяких засекречених документів. Є, вони висять на холодильнику. Альберте, ти маєш на увазі наш список покупок? Ні, тату, це надсекретний код. Саме він Пір'йону фон Дзьобу і потрібен. Він хотів його викрасти, а потім справи взагалі пішли погано. А потім справи пішли погано. Як це? Ну, у Пір'йона був такий, знаєш, суперсмердючий зменшувальний промінь, і він намагався ним мене уразити. Він намагався тебе уразити якимось суперсмердючим зменшувальним променем, так? Так, але, на щастя, саме вчасно нагодився Джонні Вафелька. Він перестрибнув через паркан і завдав йому нищівного удару.
Чекай, так це що, Батонс? Пес із сусіднього будинку? То це собака пані Баттеркрамбл? Ні, насправді він не Батонс, тату. Ну, він таємний шпигун. Отже, у нас у саду панує безлад, тому що Батонс насправді секретний агент, який намагався перешкодити злому гусаку вдертися на нашу кухню, аби викрасти наш список покупок, який насправді є таємним кодом. Усе так? Так. Так а чого тоді гармидер у кімнаті? А, ну, ти розумієш, Пір'йон фон Дзьоб вислизнув із наших рук і викрав код. Тобто гусак був у нашій хаті. Так, і тут точилася справжня боротьба. Ми намагалися зупинити його макаронами із сиром, але він утік назад у сад. Чекай, то це наші простирадла по всьому газону валяються. Ну, ти розумієш, коли Пір'йон схопив код і спробував злетіти, тоді нам із Джонні Вафелькою знадобилася повітряна куля, щоб триматися у нього на хвості. У це неможливо повірити. Ви за ним полетіли? Ну, так. Не хочу тебе хвилювати, але там були блискавки, і штормовий вітер, і грім, і аварійна посадка. Аварійна посадка. Ну, це звучить уже зовсім кепсько. Я знаю, але в усій цій метушні Пір'йон фон Дзьоб взяв і втік, розчинився у клубі диму. Так, дозволь мені підсумувати. Ти викрав сусідського собаку. Постільна білизна уся вщент заляпана брудом. Будинок вкритий макаронами з сиром, а на вечерю в нас є лише пучечок салату. Ні, тату, салату теж нема. Ми також його жбурляли у Пір'йона фон Дзьоба. І усе тому, що ти рятував світ від гусака. Так, але нам вдалося. Таємний документ тут, у мене збережений. Альберте, це просто неправда. Собаки не бувають таємними агентами. Простирадла не можна використовувати як повітряні кулі, а гуси не хочуть захоплювати світ. Але вони хочуть і захоплюють. Альберте, якби твоя історія була правдою, то цей надсекретний код охороняли б як дурні. Хтось сміливий? Так. І безстрашний? Так. Хтось, хто вміє стежити з заплющеними очима, і його неможливо помітити. Так, як Джонні Вафелька. Ваф!
Альберте, досить. Ми відведемо Баттонса додому, а потім ти допоможеш мені усе поприбирати до обіду. І після цього буде солоденьке. Ні, Альберте, я тебе дуже люблю, але сьогодні увечері жодних шансів отримати солоденьке. Ту-дум! Доброго дня, пані Баттеркрамбл. Нам страшенно шкода, але ось ваш Баттонс, цілий і неушкоджений. Прощавай, Джонні Вафелько. Альберте. Ой, я маю на увазі папа Баттонсе. Отак. Ходімо. Ваф, ваф. Альберту від агента Вафельки. Місію виконано. Ми це зробили, Альберте. Ми врятували світ. І у тебе це дуже добре вийшло. Ваф, ваф.